Триває 237-ма доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. 18 жовтня російські війська обстріляли низку українських міст. Вибухи пролунали в Києві, Дніпрі, Харкові, Миколаєві та Житомирі. Зокрема, російські загарбники завдали ударів по об'єкту енергозабезпечення на лівому березі Києва. В результаті ракетних обстрілів пошкоджені два об'єкти критичної інфраструктури. За попередньою інформацією, загинули 3 людини. Також з російського Білгорода ворог запустив 8 ракет по Харкову. Про це повідомив голова Харківської ОВА.
Протягом минулої доби російські окупанти з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії обстрілювали розташовані поруч з лінією зіткнення та кордоном з РФ населені пункти Куп'янського, Харківського та Чугуївського районів.
Також обстрілів з боку РФ зазнали Житомир та Дніпро. Зранку в Житомирі російські війська завдали удару по об'єкту енергозабезпечення, а в Дніпрі по об'єкту енергетичної інфраструктури.
Росіяни ударили двома ракетами по об'єкту енергетичної інфраструктури у Дніпрі. Там пожежа і серйозні руйнування. Без електрики лишилися окремі райони Дніпра, Синельникового та Васильківки. Знеструмлена одна із насосних станцій Дніпроводоканалу. На лівому березі міста Дніпра перебої з водою.
Водночас мер Житомира Сергій Сухомлин повідомив, що в місті після прильотів по енергетичній інфраструктурі також немає ані електрики, ані води. У Миколаєві ракетами ворог зруйнував житловий будинок. Унаслідок загинула людина. Також був удар по квітковому ринку.
Протягом минулої доби противник завдав 10 ракетних та 58 авіаційних ударів. Здійснив до 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Ворожих ударів зазнали райони понад 35 населених пунктів, зокрема Києва та області, Одеської, Миколаївської областей. Для цього противник використав крилаті, авіаційні та зенітні керовані ракети. Крім того, задіяно 43 безпілотні літальні апарати іранського виробництва «Шахед-136», 38 з яких збито українськими воїнами.
У Генштабі наголошують, що загроза авіаційних та ракетних ударів залишається по всій території України. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.